Плоди Святого Духа. Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий, скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Вона найбільший скарб, найперший плід, без неї мертві всі слова всіх мов, бо нею Бог і створив наш світ, і викупив його, цей плід – любов. Бува, зростає гріх, немов бур'ян, приносить сум, тривоги, заздрість, та Дух Святий у серці християн викохує солодку світлу радість. Вітрів чимало приліта до нас, тому, як глибше ти пускай коріння, і визріє тоді у потрібний час терпкий, але корисний плід довготерпіння. Від суєти давно стомився світ, тривоги й клопоти затягують у вир, але звисає зі слухляних вій Христовий дар, Господній мир. У мороці без неї світло потоне, світ потоне, від злості все охопить марнота, її нам треба тони, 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 цей плід коштовний, Божа доброта. Воно поранення усі лікує, діла його крокують у безсмертя, добро без нього зовсім не смакує, таке важливе перед Богом милосердя. Є від лукавих стріл надійний щит, лиш має бути віддана і щира, як золото нехай вона блощить. Перлина саду Божого – це віра. Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможливо, неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, спадкує землю тиха лагідність. Усе мені можливо, до сваволі, один лиш крок, а гріх поганий гість. Коли спокус чигає скрізь доволі, нам є від духа плід чудовий стриманість. Твоє серце – таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий, плід чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Амінь.
Амінь.